Якщо ви бачите світлу людину, то просто знайте, вона дуже вміло маскує свої темні сторони.
А, а ти взагалі уявляв себе старим?
Обов'язково. Ну, це моя топ-тема. І кожна пісня, кожен мій проєкт – це останній проєкт в моєму житті. Моя мама якось оминає тему а, музики. І от їй не подобається те, чим я займаюся. У нас у школі були дебати з приводу взагалі творчості Наталії Могилевської. Я завжди захищав її. Мені приходили скарги, вимкніть її. Ні, я ставив її. Мені подобалося. Тут дзвінок від незрозумілого мені номера. Так, привіт, це Наталя Могилевська. У мене є до тебе пропозиція. І не кожна творча особистість готова проходити <laughs> через мою студію. Я навіть благословляю на будь-які а, хейтерські коментарі, тому що а, хай краще хейтять мене, ніж вони будуть а, хейтити один одного в родинах або відіграватися на своїх маленьких дітях.